Ви пам'ятаєте нашу сумку шопер на канві? Коли з'єднували ми денце, дуже багато питань було, тому що кількість клітинок у денці не співпадала з основною частиною. Розказую, як це зробити, щоб все співпало. Ми у денці і у основній частині знаходимо центри, є ось такі закруглення. Прямі участки ми робимо рівно, клітинка в клітинку. Ось я вже з'єднала. Ось я дійшла до коли вже треба бокову частинку з'єднати, і виходить, що у мене тут дев'ять клітинок на денці, а основна частина одинадцять клітинок. Тобто нам треба прибрати дві клітинки, просто пров'язати дві клітинки основної частини в одну. У денця є широкі діляночки, в які можна це зробити. Ось ми робимо один стовпчик, беремо основну частину, наступну клітинку і прокалуємо гачок уже туди, куди ми прокалували в денце. І це у нас буде дві петлі в одну виходить. Дві петельки можна просто дві клітинки пров'язати просто клітинка в клітинку, наступно пров'язати дві клітинки в одну. І тоді у вас все з'єднається. Ось я вже дійшла до маркера, і от як вийшла у мене ця частинка. А ви вже робили таку сумку по нашому майстер-класу? Пишіть коментарі.